Як не захоплюватися бажанням робити добрі спортивні справи моїм другом і колегою Євгеном Савранським. Про його унікальний проєкт «Спортивна мапа Кропивницького», де можна знайти майже всі спортивні об'єкти нашого обласного центру, ми неодноразово розповідали в попередніх випусках. У зимовий час Євген уже не перший рік вчить бажаючих кататися на лижах. А тепер вони разом із братом залучають людей до своєрідного водного туризму, де можна навчитися керувати байдаркою, підняти свій настрій, трохи зміцнити фізичну форму та ще й дізнатися чимало цікавого з історії Кропивницького. Свою водну прогулянку Інгулом разом із братами Савранськими вирішив здійснити і я. Коли тільки прийшов на заплановане місце старту, то побачив, як завершували свою прогулянку дівчата із юним шанувальником мандрів. Тож після того, як вони дісталися причалу і продовжували жваво обговорювати те, що побачили, поцікавилися їхніми враженнями.
Чудові, добрі.
Що сподобалося?
Ну, сподобалося поїздка. Було дуже красиво. Про деякі міста я не знав, і тому дізнався тепер.
Сам лодкою управляв? Спробував?
Пару раз довелося, поки вони трошки віддихали, мені прийшлося самому.
Тобто враження чудові, да? А ще захочеш так спробувати?
Ну так, але тільки з рибалкою.
Очень понравилось, очень много нового узнали и побывали в таких местах, ну, неизведанных. Ну, интересно.
Дуже цікаво було, так.
Да, захватывающе.
Самі спробували керувати?
Нам понравилось. Ну, <laughs> да, мы сами гребли, попробовали.
Звісно, ми самі керували майже.
Иногда нелегко было, но справились. Классно.
Тобто враження чудові, да? І це починання ви схвалюєте?
Ой, мы очень понравилось очень.
Дуже схвалюємо, так. І нехай продовжують хлопці і ще нас беруть.
Ну а далі вже я із колегами по майбутній подорожі пройшли відповідний інструктаж, зробили необхідну в таких випадках розминку Вдягли рятувальні жилети, зробили традиційне для всіх учасників регати фото з українським прапором, зайняли свої місця в байдарках і вирішили в мандрівку Інгулом. При цьому екіпаж іншої байдарки в повному складі активно працював веслами, тоді як в нашому екіпажі рухом керував лише капітан Дмитро Савранський, адже я вимушений був знімати на відео все, що побачив. Ми стартували біля вулиці Михайлівської, пропливли повз центральну міську набережну, Казачий острів та під відомими кропивницькими мостами. Ну а вже після Ковалівського мосту поринули в кропивницькі джунглі, де й мені довелося попрацювати веслом, адже потрібно було долати перешкоди. При цьому наші капітани-екскурсоводи постійно повідомляли цікаві та багато в чому невідомі факти, ілюструючи свої розповіді відповідними історичними картами. За Ковалівкою ми вирушили повз вулицю Київську до ТЕЦ і фінішували на Ковалівському пляжі, подолавши дистанцію у 3 кілометри 600 метрів приблизно за 80 хвилин. Зізнаюся, що мені відчуте, побачене і почуте дуже сподобалося. Не приховували своїх гарних емоцій і члени нашого другого екіпажу Ігор та Євгенія.
Перевершено.
Да, дуже класно, це вперше.
Да.
Ну, у мене це так, вперше поплила, дуже класно, цікаво.
Да.
Якби ще це ще можна було б ще поплавати, от так от, щоб нормально поплавати, щоб після цього, да.
Так. Ну так, то інша вода була.
Да, а так взагалі оце класно руки вмочити, поплавати дуже круто.
Але тут екстрім, і джунглі тобі, і п'явки, і.
Та. І де п'явки?
Ну, напевно, там були.
<laughs>
Все там було, все сподобалось. Правда, дуже класно, воно того варте.
Так, дуже класно.
Воно того варте, так.
Да, реально.
Так, і круто, що у нас таке є, бо є що показати.
Дякую вам. Ну і я думаю, що ви ще повернетесь.
Ну, а як же?
Обов'язково.
Коли хлопці розроблять новий маршрут.
Та, ми вже майже записались.
Так, вже в Фейсбуку друзями стало.
Так.
Так.
І на завершення ми поспілкувалися з ініціаторами цього чудового проєкту Kroprivertour Євгеном і Дмитром Савранським.
Це почалось під час карантину, коли була байдарка і було бажання дослідити Інгул. В квітні місяці ми просто зібрали байдарочку і вирішили пройти, подивитися, наскільки він прохідний. Ми пройшли всю центральну частину, яку сьогодні пройшли. Потім ми перенесли байдарку, поставили на природнє русло за вулицею Михайлівською і дійшли аж до Завадівки. І після того, як побачили Що це маршрут прохідний, що тут є що подивитися і він не складний, ми вирішили організувати такі екскурсії, набирати людей, розповідати їм і от використовувати цей природній ресурс, спосіб рекреації в межах нашого міста.
Я додам тут, точніше, не те, що ми самі вирішили, навіть люди, яких ми самих знайомих, друзів сплавляли, вони самі рекомендували: вау, це круто, це класно, давайте це розвивати, це дуже потрібне місце, це дуже класна тема, яка новий образ міста створює. У нас через центр міста тече така класна річка, чому б це просто не розвивати? Ну, тобто нас спонукали самі наші друзі, знайомі, з якими ми під час карантину там по дому виходили, щоб
Тобто, наскільки я зрозумів, це ваша особиста ініціатива, це ваша ідея і це ваша ідея від душі, так?
Абсолютно так, але це не лише ідея проводити екскурсії Інгула, ми ще проводимо екоакції, ми вже регулярно прибираємо Інгул, прибираємо озеро Копань. Ми хочемо, щоб справді річка була чистою, привабливою і приносила радість і нам, і всім людям, для яких ми проводимо екскурсію, і всім людям, які живуть і кожного дня її бачать.
Оскільки в мене програма спортивна, наскільки для людей це важливо з точки зору здорового способу життя? Наскільки важливо те, що ви їх деякі вперше, ось і я, зокрема, і ось хлопці з дівчатами вперше, наскільки ось цей фактор вас спонукає, як люди, які небайдужі до спорту?
От мій брат, він є випускником факультету фізичного виховання в спортивній галузі, з міста працював в різних спортшколах, то від нього це, звісно, він був, скажімо так, ідейним натхненником, я, звісно, підключався і це допомагав розвивати, але саме як він як спортсмен, це все почав розвивати саме для популяризації здорового способу життя, і рухової активності, ну і далі вже йде супровідним напрямком, це екологічне виховання.
Насправді це дуже важливо для здоров'я, але це не більше, це не sport, це все-таки більше фізична культура, тому що ми проводимо так само, як в будь-якому методично правильному підході, ми проводимо розминку, ми показуємо техніку. Коли ми стаємо на воду, так само треба докладати фізичні зусилля. Я не скажу, що воно прям серйозні, але певні фізичні якості треба, щоб були для того, щоб справді розвиватись. Тому однозначно це корисно і для фізичного розвитку, і для психологічного розвитку.
Жека, ти не втомився? Лижі, байдарки, що наступне? Що ви ще вигаєте?
По-моєму, ще тільки до неба не дістався.
Що ви ще вигаєте? А будуть нові маршрути?
То, що ми могли вигадати, Ілон Маск вже зайняв ту нішу, нам уже туди.
А що маршрути нові будуть? Ви щось будете?
На даний момент є вже 4 маршрути, які вже відкриті, які ми можемо проводити. Є один маршрут, який ми відкрили, але для того, щоб ним проводити екскурсії і проводити сплави, і спортивні в тому числі, там треба розчистити річку, це Сугоклія від греблі в парку Перемоги і аж до впадіння Сугоклії в Інгул. І ще хочемо в планах, дуже хотілося б відкрити маршрут від Черняхівки і пройти Сугоклією аж до парку Перемоги, до Тихої Гавані.
В області, на область не плануєте розширюватися, щоб
Побачимо. Є плани, ми проводили кілька наших сплавів багатоденних Синюхою, є ще інші річки, є Інгулець, є Ташлик. Ну, побачимо. Поки що займемося Інгулом.
Ну що ж, наш заключний у третьому сезоні випуск програми Sport UA добіг свого завершення. Але під час творчої відпустки ми не будемо тільки відпочивати, адже хочеться повернутися з новими ідеями, темами, сюжетами. Сподіваємося, що коли зустрінемося знову, коронавірус остаточно відступить, і це дозволить нам насолоджуватися спортивними подіями в повному обсязі. Ну а для того, щоб ви не сумували без спорту на телеканалі «Вітер», ми вирішили під час нашого літнього межсезоння нагадати вам про перший історичний єврокубковий шлях футбольного клубу «Олександрія». А на сьогодні все. Як завжди, прощаючись, бажаю вам любити sport в усіх його проявах, дочекатися наступного сезону нашої програми і бути здоровими. До нових яскравих спортивних зустрічей!